АА навчили його керувати своєю тверезістю. Якщо на те буде воля Бога, нам, можливо, більше ніколи не доведеться мати справу з пияцтвом, але з тверезістю ми стикаємось щодня. Коли я був у АА зовсім недовго, один ветеран сказав мені те, що вплинуло на все моє подальше життя. АА вчать нас керувати не своїм пияцтвом, а своєю тверезістю. Гадаю, я завжди знав, що для того, щоб упоратись з пияцтвом, потрібно просто зав'язати. Після мого першого знайомства з алкоголем, коли мені було 13, батько на Новий рік налив мені маленький стаканчик хересу. Я пішов спати, відчуваючи запаморочення від збудження, і поклявся собі, що більше не буду пити. Однак, вступивши до коледжу, я порушив цю обіцянку. Набагато пізніше, коли у мене розвинувся справжній алкоголізм, люди почали казати, що мені слід припинити пити. Як і більшість знайомих мені алкоголіків, я справді намагався це зробити. Одного разу самостійно на 10 місяців, в інші рази, коли лежав у лікарні. Зав'язати було нескладно. Складно було залишитися тверезим. Саме з цією метою я прийшов до АА, щоб навчитися керувати своєю тверезістю. Адже саме цього я передусім і не вмів. Через це я й пив. Я виріс у Канзасі і був єдиною дитиною в люблячій сім'ї, де випивали лише в компанії. Ми часто переїжджали. Фактично, я щороку змінював школу, доки не перейшов до середньої. На новому місці я завжди був новачком, худим і сором'язливим хлопцем, якого перевіряли й ображали. Як тільки я починав почуватися своїм, ми знову переїжджали. На момент переходу до середньої школи я був виключно старанним учнем. У коледжі я став почесним студентом і редактором щорічника. Свою першу статтю для одного великого журналу я продав, ще коли навчався на останньому курсі. Окрім цього, я почав випивати на вечірках студентського братства та інших подібних заходах. Закінчивши коледж, я вирушив до Нью-Йорка, щоб зробити кар'єру в журналістиці. Я влаштувався на гарну посаду в одній видавничій компанії і водночас працював у різних журналах. Мене вважали свого роду вундеркіндом, і я також почав бачити себе таким. А ще я почав після роботи заходити до барів у компанії старших колег. До 22 років я пив щодня.
Згодом я пішов служити у флот. Мені присвоїли звання молодшого лейтенанта, і я писав промови для адміралів. Пізніше я вийшов у море, де служив артилерійським офіцером. Службу завершив у званні капітан-лейтенанта. Саме тут у мене вперше виникли дисциплінарні проблеми через пияцтво в двох різних ситуаціях. На останньому році служби я одружився на чарівній життєрадісній дівчині, яка теж насолоджувалася алкоголем. Ми здебільшого зустрічалися в барах і нічних клубах, коли мій корабель заходив у Нью-Йорк. Під час медового місяця біля нашого ліжка завжди стояло охолоджене шампанське. Все йшло за стандартною схемою. До 20 років пияцтво почало заважати мені жити. Мене переслідували невротичні страхи, виникали раптові неконтрольовані приступи тремтіння. Я читав книги саморозвитку, пристрасно звертався до релігії, зарікався вживати міцний алкоголь і переходив на вино. Потім мені набридла його солодкість, і я почав пити пиво. Воно здавалося мені недостатньо міцним, тому я почав додавати до нього трохи горілки, і мій стан ще більше погіршився. Я почав таємно підпивати собі алкоголь, коли був барменом для гостей. Відкрив для себе ранковий келих як ліки від жахливого похмілля. Подавання великих надій вундеркіндом я так і не став, і моя кар'єра пішла на спад. Хоча в мене ще виникали проблиски амбіцій, тепер вони набули форми фантазій. Моя система цінностей була спотворена. Носити дорогий одяг, щоб бармени заздалегідь знали, що мені подати, а метрдотелі самі проводили мене до найкращого столика. Грати по-крупному з безтурботністю досвідченого гравця – ось що, на мою думку, мало неприминущу цінність у житті. У моє життя увійшли хаос, страх і образи. Крім того, з кожною новою чаркою зростав мій талант брехати оточуючим і обманювати себе самого. Справді, тепер я мав пити, щоб жити і справлятися з труднощами щоденного існування. Коли я стикався з розчаруванням чи провалом своїх планів, а це траплялося дедалі частіше, розв'язанням усіх проблем для мене була пляшка. Я завжди був надмірно чутливим до критики, а тепер це проявлялося ще сильніше. Коли мене критикували чи дорікали, я знаходив притулок і втіху в алкоголі.
Коли на мене чекала особливо складна справа чи світський захід, наприклад, важлива презентація або урочистий обід, мені потрібно було підбадьоритися парою чарок. Але дуже часто я переборщував із цим і поводився так якраз тоді, коли хотів показати себе в найкращому світлі. Так сталося, наприклад, на святкуванні 50-ї річниці весілля батьків моєї дружини. Ми влаштували у себе вдома грандіозне свято, зібралося багато родичів. Попри те, що дружина благала мене не напиватися, додому я повернувся в неадекватному стані. Пам'ятаю, <clears throat> як мене витягли з-під піаніно, де я ховався із склянкою в руці, і з ганьбою зачинили у моїй кімнаті. Найгірше було те, що я відчував душевний біль через свої досягнення, які зовсім не відповідали тим високим очікуванням, які я сам собі поставив. Алкоголь став для мене своєрідним знеболювальним. Звісно, чим більше я пив, тим менш реалістичними ставали мої очікування і тим гірше я функціонував. Розрив між ними постійно зростав, як і моя потреба у випивці. У 40 років у мене з'явилася велика гуля в животі, і я боявся, що це пухлина. Лікар сказав, що проблема у значному збільшенні печінки і що мені потрібно припинити пити. Я так і зробив. Я утримався без сторонньої допомоги і без особливих труднощів, якщо не враховувати того, що життя без алкоголю зовсім не приносило мені радості. Мені доводилося справлятися з повсякденними проблемами самостійно, без свого утішителя і знеболювального. І це мені не подобалося. Коли через 10 місяців моя печінка повернулася до норми, я знову взявся за старе. Спочатку пив лише в виняткових випадках, потім почав випивати частіше, але стежив за кількістю. Невдовзі я вже пиячив, як і раніше, щодня і цілими днями. Проте тепер я робив це таємно, адже всі знали, що мені не слід пити. І ось, замість того, щоб насолоджуватись напоями у стильних барах та клубах, я змушений був носити у портфелі пляшку горілки, забігати до громадських туалетів і, тремтячи, пити звідти, щоб тримати себе у формі. За наступні 2 роки моє здоров'я різко погіршилось. Збільшення печінки переросло у цироз. Щоранку мене нудило. Я не міг дивитися на їжу. У мене траплялися часті провали в пам'яті та сильні носові кровотечі. По всьому тілу з'являлися невідомі синці. Я так ослаб, що ледве пересувався.
Начальство винесло мені попередження, потім ще одне. Діти уникали мене. Прокидаючись посеред ночі у холодному поту, тремтячи від страху, я чув, як дружина тихо плаче, лежачи поряд зі мною у ліжку. Лікар попередив, що якщо я продовжуватиму таке життя, то можу померти від внутрішньої кровотечі. Але в мене не було вибору, я мусив пити. Зрештою, прогнози лікаря справдились. Я був у Чикаго на з'їзді і кілька днів пиячив без перерви. Раптом мене почало нудити, а з прямої кишки потекла кров. Втративши надію, я думав, що для дружини, для дітей та всіх інших буде краще, якщо я помру. Мене поклали на ноші і відвезли швидкою до лікарні. Прокинувся я наступного дня з трубками в обох руках. Через тиждень я почувався достатньо добре, щоб повернутися додому. Лікарі сказали, що якщо я коли-небудь знову вип'ю, це може стати моїм останнім запоєм. Я думав, що засвоїв урок, проте у моїй голові все ще була плутанина, я все ще не міг справитися з щоденними труднощами без зовнішньої допомоги, і через кілька місяців я знову запив. Протягом наступного півроку у мене ще двічі відкривалися внутрішні кровотечі, після яких я дивом залишився живим. І кожного разу я повертався до пияцтва. Я навіть таємно приносив у лікарню пляшку горілки, щойно мені припинили робити переливання крові. Нарешті мій лікар заявив, що більше не може нести за мене відповідальність, і направив мене до психіатра, який працював у тій самій клініці. Божою милістю ним виявився доктор Гаррі Тібо, психіатр, який, можливо, знав про алкоголізм більше, ніж будь-хто інший на світі. У той час він був одним із попечителів неалкоголіків Ради загального обслуговування анонімних алкоголіків. Саме покійний доктор Тібо переконав мене звернутися за допомогою до АА. Я знайшов спонсора і почав відвідувати збори, але все одно продовжував пити. Через кілька днів я вирушив до заміського санаторію для алкоголіків, щоб протверезіти. Під час перебування там я читав Велику книгу і журнал Grapevine та за допомогою програми АА почав повільний шлях до відновлення здоров'я і розсудливості. З часом тверезі дні перетворювались на тверезі місяці, а ті на тверезі роки, і на руїнах мого попереднього життя почала виникати нова прекрасна реальність. Мої стосунки з дружиною налагодилися, і ми знайшли таку любов і щастя, яких не знали навіть до того, як мій алкоголізм став очевидним. Тепер вона більше не плаче ночами.
Наші діти підростали, і я зміг бути для них батьком, коли вони найбільше цього потребували. Як тільки я знову став надійним працівником, мене підвищили. Відновивши здоров'я, я активно зайнявся бігом, вітрильним спортом і лижами. Усе це, а також багато іншого дали мені АА. Але найголовніше, тут мене навчили управляти своєю тверезістю. Тепер я вмію налагоджувати контакт з іншими людьми. Раніше це завжди давалося мені важко, якщо тільки мені не допомагав алкоголь. Я навчився справлятися з невдачами та проблемами, які колись змушували мене тягнутися до пляшки. Я усвідомив, що наша гра називається не «Кинь пити», а «Залишайся тверезим». Алкоголіки можуть зав'язати з випивкою багатьма іншими способами і в багатьох інших місцях, але саме АА пропонує нам програму, яка допомагає залишитися тверезим. Якщо так зволить Бог, нам, членам АА, можливо, ніколи більше не доведеться мати справу з пияцтвом, але з тверезістю ми стикаємося щодня. Як же з нею впоратись? Треба вчитися, застосовуючи 12 кроків і відвідуючи збори, долати ті проблеми, рішення яких ми раніше шукали в пляшці.
Наприклад, в АА нам кажуть, що ми не можемо дозволити собі ображатися та шкодувати себе, тому ми вчимося уникати цих руйнівних моделей мислення. Подібним чином ми позбуваємося почуття провини і каяття, виконуючи четвертий і п'ятий кроки, у яких розчищуємо завали минулого. Ми вчимося вирівнювати свої емоційні коливання, які приносили нам неприємності як у моменти підйомів, так і падінь.
Нас вчать розрізняти свої бажання, які ніколи не бувають повністю задоволені, та потреби, які завжди задовольняються. Ми позбавляємось тягара минулого, перестаємо турбуватися про майбутнє і починаємо жити в теперішньому, день за днем. Нам дарується спокій прийняти те, що ми не в силах змінити, і тому ми перестаємо бути вразливими до гніву і критики. Окрім цього, ми відмовляємось від фантазій і приймаємо реальність. Чим більше я пив, тим більше фантазував. Я уявляв, як помщуся тим, хто мене образив і відкинув. У своїй уяві я знову і знову прокручував сцени, де мене дивовижним чином витягали з бару, а я одразу опинявся у позиції влади та престижу. Я жив у світі мрій. АА м'яко допомогли мені покинути цей світ фантазій і прийняти реальність. І я виявив, що вона прекрасна, адже я нарешті почав жити у мирі з собою, і з іншими, і з Богом.